Привіт, друзі! Ви дивитеся культурну програму. Пройтися по червоному хіднику у Тернополі нас запросили яскраві гості: Михайло Хома (DZIDZIO), Олександр Пономарьов та ведучий Юрій Горбунов. Саме вони зібрали усіх нас сьогодні на цій яскравій події. Про неї більше дивіться згодом. Михайло, вітаємо вас у нашій культурній програмі у місті Тернополі. Як давно ви були тут?
Вітаю. Ну, дуже часто, бо тепер з Києва, якщо десь їдеш на Західну Україну, то я знаю дуже гарну дорогу через файне місто Тернопіль. Я завжди його любив і буду любити. І люблю.
Так.
Так.
Любите виступати в наших краях?
Так. Так, все дуже гарно починалося, пам'ятаю. І ми збирали тут і стадіон, і Подоляни. Всі зали пам'ятаю, так що Тернопіль – це наша публіка.
Так. Сьогодні ви приїхали з особливим проектом, ви не один, а ви з маестро, з Олександром Пономарьовим, Юрій Горбунов веде подію.
Так.
Розкажіть більше про це.
Ну, коли почалась війна, то ми об'єдналися і разом з тим показали, що як треба об'єднуватися, що треба зараз не я, ти, а ми працюємо заради одної мети – перемоги над ворогом. І інакше не може бути зараз. Разом ми маємо перемогти.
Ви мандруєте різними містами з цим проектом, де збираєте кошти на допомогу Збройним силам України, правильно я розумію?
Так. Так. Так, так.
Так, і вже якісь є перші підсумки, скільки коштів ви зібрали загалом?
Ну, я вам скажу, це ми ніколи того не розголошували, бо займалися більше тим, що дали концерт і зразу на передову. Концерт і зразу на передову. І так само віддаємо все і робимо це заради одної мети – перемога. Бо спочатку це було так, ми поїхали на передову, потім дали всі концерти, які можна було. Ті концерти були найстрашніші, бо в той момент ніхто не знав, що буде. Як воно буде, було страшно, а потім нам запропонували поїхати за кордон. За кордоном так само дали дуже багато концертів. Ну, я думаю, це там велика сума. Я думаю, що кожен українець зробив те саме, що ми. Помагає або воює. Інакшого вибору нема зараз. Воювати або допомагати.
В одному з інтерв'ю ви колись згадували, як ваш тато приніс жовто-блакитний прапор ще в той час, коли це не можна було робити, і десь там те зерня зародилося.
Так. Ми всі, хто... У мене так вийшло, що я народився біля Львову, на кордоні Франківської області, на батьківщині Степана Бандери. Там кожна хата хотіла синьо-жовтого прапору, тризубу, і ой у лузі червона калина, і ще не вмерла України. Кожна хата хотіла, кожна сім'я, кожна родина. Ми так виховані, ми співали повстанські пісні. Я пам'ятаю всі історії діда, баби, про те, що таке криївки, як ховалися, як переховувались люди, як допомагали. У мене на першому місці завжди була Україна, українська мова, традиції українські. І зараз просто такий час і єдина можливість вже не сумніватися, не яка різниця вже нарешті вже не говорити, а довести цю справу до кінця, усвідомити, що ми українці, українська мова, українська традиція – це є ключове, що тримає нас і ідентифікує в світі.
Ну, ви завжди були флагманом української мови, української культури.
На кожному концерті за Україну, за українську мову будьмо. Пам'ятаю, в Криму, в якому тут 12-му році, то летіли фляжки в мене від пива. Але то не були українці, то були ті, що там служили.
Слухайте, як тепер почуваєтеся, що ну нарешті, нарешті вже трошечки переосмислили українці свою сутність?
Мене тішить то, бо я дивився з боку, спостерігав і думаю, ой, як вже, знаєте, деколи такі сумніви в голові закрадалися, може, то я щось неправильно так думаю, так задуже категорично.
Тішить?
А Виявляється, мій дідо, моя баба були праві і казали правду. Тому, правда, то все відбувається дуже високою ціною. Але мені здається, що тоді інакшого вибору не мало. Значить, так Бог вирішив і так має бути.
З Олександром Пономарьовим ви творчо об'єдналися ще до початку. Як сталося так, що ви продовжили роботу вже під час війни? Тобто ваша дружба тільки зміцніла, бо ви вже кілька пісень створили ще.
Ну і уявіть собі, що сказали, що війна. Першому, кому я передзвонив, то Юрій Горбунов. Зранку, ми поряд недалеко живемо. І я думаю, ну, щось порадитись, запитати, як діяти, що відбувається. І це був перший Юрій Горбунов. Після того тиждень в паніці якійсь такій, але зібрались всі якось силами, думкою і поїхали підтримувати хлопців на передову. Давали концерти. Концерти Олександр давав в одному місці, я в другому, Юра в третьому. Ми потім якось об'єдналися в одну таку компанію, колектив і поїхали разом. Нам то дуже гарно виходить. Я дякую хлопцям за те, що ми разом пережили цей непростий, але дуже важливий період. Я думаю, і хлопці вдячні, і ми вдячні хлопцям, що той момент, знаєте, коли то перші дні ти не знав, що маєш співати. Сару чи Боже Великий Єдиний.
От, власне, так.
От, і ті пісні заходили, і ці заходили, пам'ятаю, та вишита сорочка, чорні кольори, і вже, ну, ніяких капелюхів, ніяких кольорових речей. Але вже тако пройшов третій місяць, і хлопці до мене приходять: Михайло, давай дзідзя, Сару нам давай. Ох! І пішло. Так. А це традиція українська – бити ворога моцно по зубах
І посміхатися, га?
і посміхатися. Вони дуже того бояться. Так.
Так, ну то коли ми переможемо, будуть ще концерти Дзідзя і буде нова творчість знову ж в тому руслі, такому енергетичному, веселому.
Коли ми переможемо, ви отримаєте неймовірний подарунок, який я для вас готую.
Чи буде Михайло Хома на сцені більше?
Так, глядачі.
А ми чекаємо.
І ви будете приємно здивовані. Я ж люблю дивувати. Не так, як ви то очікуєте, а так, як воно має бути. Перевершити ваші очікування. Отак, до перемоги.
Слухайте, але то інтрига, я тепер ще більше чекаю тої перемоги, всі чекають, <laughs> але я вже рахую дні. Тому що, ну, Михайло, те, що робить Михайло, то завжди талановито.
Здивувати буду, але саме основне зараз всі зусилля мої, ваші, заради одного – перемоги України.
Однозначно. Ну, ще наостанок, голос прекрасний у мультфільмі «Мавка» прозвучав у дубляжі такого гарного харизматичного лісовичка.
Дякую.
Як воно почуватися по той бік екрану, озвучити персонажа, наскільки яскраво?
Знаєте, я дякую Богу, що я займаюся тим, що я люблю, що я ніколи себе не заставляю. Коли я себе заставляю, коли ви себе заставляєте, то воно вже трохи виходить отак, ходити на роботу. А я ходжу собі по творчості якійсь такій, розмовляю з Богом, деколи споримо, деколи домовляємося, але я дякую Богу, що я маю таку неймовірну можливість займатися тим, що я дуже люблю.
«Гей, соколи» набрали вже більше 1,5 мільйона переглядів на Ютубі.
Так, то я хочу подякувати Збройним силам України, по-перше, за те, що вони зробили, і що ще мають зробити, що роблять. А Збройним силам України, хлопцям і дівчатам подякувати, бо це вони саме вибрали ту композицію і захотіли, щоб це співав Олександр і я.
То навіть то є історія.
Так, так, вони захотіли.
А я думала, що просто якась любима пісня.
Хлопці з дівчатами Збройних сил України сказали, що ми хочемо, щоб то Пономарьов і Дзідзьо заспівав. І ми це зробили гарно. Слава Богу, нарешті українська пісня на першому місці.
Ну, а ще Марічка як гарно звучить.
А Марічка дуже гарна, так.
А Марічка аж до...
Бачите, і то все так, знаєте, на скору руку, раз-два. Бо ми готувалися на презентацію за кордоном. Це знімалося і одним кадром знялося. Потім, я думаю, що я маю чим вас здивувати. В першу чергу перемагаємо, а потім дивуємо. До речі, хочу всім подякувати, хто сьогодні прийшов, бо ми робимо неймовірну справу. Ми збираємо все заради нашої перемоги. І перераховуємо, віддаємо до копійочки, щоб наші хлопці мали, щоб наші хлопці відчувалися з дівчатами там не покинутими. Ми робимо все заради нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Так.
Михайле, топ-3 речі. Що ви першим зробите, коли от настане та перемога? Ми так багато сьогодні про неї говоримо. Ми так її сильно прагнемо. Думали про це?
Так. Заплачу, засміюся, відсвяткую і щось розкажу.
Дякую. Дякую. Було щиро.
Не питайте, хлопці, чом я одинокий, берегом так пізно, мовчазний ходжу, там на тому боці загубив я спокій, туди дороги я не знаходжу, там на тому боці загубив я спокій, і туди дороги я не знаходжу.
Дякую.
І нехай сміється неспокійна річка, все одно на той бік я путі знайду. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу.
Вітаємо в нашому файному місті.
Дякую. Але це місто для мене знакове колись після інституту давно. Перші гастролі мої, коли я прийшов працювати в Івано-Франківський театр, були в Тернополі. От готель, який тут над головою Галичина, він ще тоді навіть не Галичина називався. Озеро, це все було дуже круто. Гуляли в парку і грали в театрі. Це було протягом місяця. Тому Тернопіль для мене таке місто молодості і перших гастролей.
О, це приємно чути.
Угу.
Знаю, що сьогодні ви сюди приїхали не сам, а у вас цілий такий прекрасний колектив.
Агітбригада.
Навіть так, ну, як скажете, як вам працюється з цими хлопцями, з Олександром Пономарьовим і з Михайлом Хомою?
Прекрасно. Ну, ми, по-перше, дружимо і в житті. Саме тому ця команда склалася після того, як почалися вже волонтерські концерти. Їх у нас було дуже багато в різних форматах, але от вималювалась Саша, Міша і я як ведучий. Це вже, ну, напевно, рік, тому що почалися взагалі перші концерти після початку війни, десь, напевно, кінець березня вже були перші концерти для військових. А з Сашою і Мішою це десь, напевно, травень місяць. І от уже від травня по травень ми об'їздили дуже багато. Це були і військові частини, і от так обласні центри, і маленькі міста, і європейські столиці. Зібрано дуже багато грошей, які йдуть на ЗСУ. Тепер підключилися і внутрішньо переміщені особи. Максим Ткаченко, який збирає для того, щоб люди, які лишилися взагалі без нічого, мали де жити, мали щось в тих нових домівках, які в них є.
Угу.
Тому великий фронт робіт, і ми раді, що ми долучені до цієї важливої справи.
І плануєте продовжувати далі ці...
Плануємо продовжувати. Більш того, я думаю, воно буде продовжуватись навіть після нашої перемоги, тому що справ буде дуже багато. Відбудовувати країну, влаштовувати людей, давати їм роботу. Це для цього все треба буде кошти, їх треба буде збирати.
В сенсі ваша коаліція буде далі триматися, така дружба.
Сподіваюся, так, бо вона тримається ще й на нашій дружбі поза межами сцени.
А дружба почалася ще до повномасштабного вторгнення, чи це якраз підкріпилося?
Ну так, звичайно, до. З Мішою ми сусіди, з Сашою ми знайомі вже 25 років, напевно, і періодично зустрічаємося на різних заходах, тому це зрозуміло, коли люди спільні однією думкою, ідеєю і ментальністю і світоглядом разом збираються і роблять справи. Це нормально.
400 доларів, 400 доларів раз, 400 доларів два, 400, а якщо ви її... Як тебе звати, мала?
Саша.
Саша, де ця картина буде висіти у вас, якщо за $400 ви зараз її придбаєте з мамою?
Або в моїй кімнаті, або десь в вітальні.
Висить така красива картинка. Ти скажеш, україночка купила україночку.
Звідки черпаєте зараз таку бадьорість, енергію?
Ну, по-перше, від тих новин, які йдуть з фронту.
Роботи багато.
По-друге, діти – це дуже важлива енергетична складова. Ну і, звичайно, робота, тому що робота дає можливість робити щось корисне і допомагати Збройним силам України, і допомагати морально навіть звичайним людям, які іноді просто там в маркеті говорять: дякуємо, що ви є. Для них важливо, що люди, які мають для них значення, люди, яких вони люблять, на місці, працюють, нікуди не втекли і роблять все для того, щоб допомагати.
Юрію, ви є топовий український ведучий, найкращий, не побоюся цього слова.
Дякую.
Ваш досвід, ваш стиль роботи, він неперевершений. Чи відчуваєте ви зараз свою затребуваність у цій сфері, в такому сенсі, що нарешті ви виконуєте свою місію? Ви працюєте не просто ведучим якихось розважальних подій, але є і фундамент.
Ну, ведучі розважальних подій – це теж непогано. Справа в тому, що коли починалися концерти, ми не зовсім розуміли, вони в нас побудовані були не тільки на піснях, а є ще мій колектив моїх авторів, які пишуть серіали. «Скажені весілля» написали, «Скажені сусіди» серіали, «Останній москаль». <clears throat> Це команда, колишня команда КВН, і вони спеціалізуються на гуморі. І саме з ними в нас складалися основні концерти. Ми переживали, як військові будуть реагувати на гумор. І з'ясувалося, що це дуже круто. Командири казали, ну це ж ще був квітень, березень місяць минулого року. Він каже, ми навіть не знали, що ці хлопці вміють посміхатися. Ці суворі хлопці, які на ротації з нуля. І тому ми зрозуміли, що це такий своєрідна пігулка, яка дає можливість нагадати про те, що є ще щось, крім війни, є якісь позитивні емоції, які потрібно черпати. Це насправді дуже важливо, тому що потім командири дзвонять, або ми знову приїжджаємо на концерт, де вже інші військові, а командир той самий, де він говорить, ваші концерти ще згадуються місяцями хлопцями, тому що це великий енергетичний заряд, це важливо. Крім того, я ще й кінопродюсер, і ми були першими, хто під час війни зняли 24-серійну комедію «Скажені сусіди 2», яка вже вийшла на ТЕТі успішно. Перші сусіди ми зняли до війни, а другі під час війни. Ми були першими, хто запустили індустрію під час війни. Не за ті гроші, звичайно, які робилися, але все-таки ми це зробили, і це було дуже важливо, тому що актори почали грати, режисери знімати, і це Дуже важливий знак до того, що країна все одно повинна... У ворога стояло завдання не тільки добити нас фізично, а зробити так, що ті, хто живі, не святкували, нікуди не ходили, щоб театри були зачинені, всі сиділи по бомбосховищах, були морально вбиті. А коли твій опонент морально вбитий, його легше завоювати і загарбати. Тому ворогу це не вдасться, тому що, бачите, українці не тільки взяли до рук зброю, але ще і ніколи в світі не дадуть панувати над собою. Це важливо.
Це однозначно. Щодо українського кінематографу, як він буде далі розвиватися?
Ну як? Я не знаю, як буде відображатися війна в нашому кіно, тому що ті документальні кадри, які зараз є в інтернеті всюди, це не перевершиш художніми кадрами.
Угу.
Це може бути тільки якась історія, доля людини в рамках війни. Але зараз ми готуємося до нового серіалу, це так само буде комедія, але вже під час війни. Події відбуваються під час війни. Тому зрозуміло, що воєнна тема буде домінувати і в кінематографі, і в театрі. Але важливо і не забувати про те, що є ще життя. Тому що коли хлопці, в мене дуже багато друзів на нулі, в них коли ротація, бо вони дзвонять, вони говорять, дуже важливо розуміти, що в тилу продовжується життя, що в тилу люди живуть. Це дуже важливо.
Це є та місія, яку ви хочете донести, в принципі, тим, що робите.
Ну, місія в кіно, в театрах і в концертах, в принципі, дуже велика, тому що інформаційна війна і наша відповідь інформаційній війні – це теж частина цієї роботи. А ще емоція позитивна, яка дарується. Коли люди позитивно налаштовані, їх ще важче перемогти.
Що піднімає настрій вам?
Факт, що ти вранці прокидаєшся, знову ж таки, сім'я, діти і можливість бути корисним для своєї держави.
Ви є людина, яка має величезний досвід у нашому шоу-бізнесі, у культурі українській загалом. Чи відчуваєте ви взагалі її зміну зараз? Відходять російські пісні, які співалися російською мовою, відійшли російські артисти, місце звільнилося.
Слава Богу. І скільки з'явилося нових українських?
Що ви відчуваєте зараз? Ну, ви були в осередку цього всього.
То, ну як, я не можу відчувати чогось негативного. З'явилась величезна кількість молоді талановитої. З'явилися ті артисти, які писали для когось, тепер вони самі співають. З'явилися пісні, чому боялися відпустити щось пов'язане з російським? Тому що думали, що в нас не буде можливості щось створити своє, яке буде цінуватися, яке буде на рівні. А виявляється, все є, треба тільки дати можливість.
Які у вас плани на літо?
Працювати. Про відпустки ніякі ми не можемо думати до нашої перемоги, а після перемоги, я думаю, буде ще більше роботи. Тому ми працюємо. Влітку ми будемо знімати ще «Голос країни». На літо в нас розписані всі наші концерти подальші, так що працюємо.
Заспіваймо пісню за Україну, За її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
На благодійній вечері за участі іменитих артистів сьогодні збирали кошти на підтримку Збройним силам України. Ну а це була культурна програма, і ви ж пам'ятаєте, ми зустрінемося з вами уже за тиждень. На все добре!